Водичка вже пішла. Водичка іде. Ми з самого ранку вже на водоймі і тільки-но зараз, ближче до десятої години, почала йти водичка. Ми на затоці Десни, де будемо сьогодні перевіряти наявність окунців, судачків, можливо, маленьких щучок, а можливо і не маленьких. На Дніпрі вже дають воду, тож е, найближче до міста затоки Десни також починають бути більш живими. Живими мається на увазі, що тут з'являється течія. До речі, друзі, ділянка Десни впродовж шістнадцяти кілометрів від місця, де Десна впадає в Дніпро, залежить від рівня в Дніпрі. І коли в Дніпрі подають, дають воду, то там також течія змінюється і рівень води змінюється. Це шістнадцять кілометрів від Києва і вище по Десні. Ми значно ближче, тож в цій затоці також течія зараз починає бути присутньою. Ну а звісно, де е, течія, там і рибка більш активна. Тільки но сказав, і Владосік одразу, дивіться, зловив окунця. Владосік. Я сьогодні не сам, я сьогодні з Владосіком, який вже вон зловив окунця. Ми трошки розділили сьогодні наші тактики. Я спочатку ловлю на більш активну приманку, я поставив віпо двохдюймовий і розраховую на те, щоб зловити не лише окунця, а ще й щучку чи судачка. Тому що минулого разу судачок в цьому місці був, ми його зловили, але сильно в нього не впирались. Цього разу хочеться зловити і його також. Ну і, власне, будемо сьогодні це робити. О, а хто це в нас? Правильно, акунчик. Це у нас акунчик, друзі. Перший в мене тепер на сьогодні. І дивіться, такий доволі, доволі жирненький. Е, тут дуже велика кількість малька на поверхні, то, мабуть, що вже, вже поснідав він. Або плотненько повечеряв зі вчора. Ось так, віпо, віпо працює по акунчиках. Привіт!
Продовжується знов, друзі, епопея, як і минулого нашого виїзду з Владосиком. Дають воду надзвичайно сильно. І місць, де ловити, стає дедалі менше. Так що ми шукаємо такі якісь щілинки між кущами, залазимо туди і робимо інколи дуже-дуже незручні закиди. Всюди не походиш. Але, в принципі, опа, є, та ти що? О, це більшенький. Але, в принципі, ширина цієї затоки дозволяє е- перекинути її легкими вагами. Особливо на таких шнурах, як Duel The One. Ого, ого. Ха-ха, я хотів і я дочекався, Владосик. Я хотів і я дочекався її. Дивіться, яка щука, це трофей. <laughs> Майже. Вона така худа, дивіться, це баракуда, мабуть, якась річкова. Тихо, тихо, тихо. Це, до речі, друга щучка за цей рік у мене. Ось така красунька, вона не їла. От окунь поїв, а вона взагалі нічого не їла. Я так дивлюсь, що вона ніколи нічого не їла. <laughs> Давай, пливи, щучко. Дякую за покльовку. До речі, покльовка була така досить, досить непогана. Ось вам і е, віпо в карамелі. Минулого разу тут карамель спрацювала добре. Зараз ми бачимо, що це була не випадковість. Ну що, що нам скаже ще рибка з цього місця? Чи буде, чи не буде? На самому викиді я роблю таку рівномірочку, наскільки це дозволяє глибина і вага. Вага три з половиною грами наразі в мене стоїть. А потім, коли я впираюсь в ракушнячок, я, о, о, вперся в ракушнячок, я роблю ну, окуньову таку шкрябалку. А віпо така приманка, вона імітує черв'ячка як на проводці, так і на, на шкрябалці. Довге тіло з твістерним хвостом. О, покльовка була. Довге тіло з твістерним хвостиком. Якраз дуже-дуже схоже рибі на якогось хробака.
Спокійна погода сьогодні, штиль. І от якраз ловити на легенькі, на легенькі ваги дуже-дуже комфортно на тоненьких шнурах. Нічого не видуває. Прям дуже, дуже комфортно. Владосик почув, що тут екшен, і вже, дивлюсь, починає рухатись в мій бік. Цікава, друзі, така комбінована тактика. Наче ловимо і на активну приманку, але під час торкання а, ракушняка переходимо одразу на проводку пасивної приманки. І збираємо, по суті, всю рибку, яка є. Ви бачили самі, що і щучка на проводочці, і окунець на ракушняку. Дуже-дуже прикольно. Таку тактику ми використовуємо під час ловлі на подібних водоймах. На водоймах, де є місця з ракушняковими такими прогалами, де може стояти окунець, ну і де зазвичай під берегами на ямках стоїть щучка і судачок. Владосик ловить суто на пасивку, у мене така комбінована тема. І ось під бережком якраз я намацав ракушняк. Було б непогано, щоб він зараз подарував окунця. Вся риба, друзі, з підходу, але е, з цього місця щось з підходу нічого нема. Вже прокидали наче майже все і жодної покльовки. А вода пре і пре. Пре і пре вода. Ось ракушнячок. Давайте трошечки пошкрябаємо, да будемо щось думати. Тому що ранковий час не хочеться втрачати. Хочеться його максимально використовувати. По суті, великих варіантів якихось нема, куди можна перейти, де буде там супер класно. Але можна. Ай-яй-яй! Щось так м'яко повисло. І це, і це щось, скоріш за все, було, хотів сказати щучка, але не щучка. Окунець це був. Я змінив вагу, друзі, поставив дуже-дуже-дуже легесеньку. І зараз надзвичайно такою повільною проводкою працюю, тому що течія йде, Водичка підіймається і, і вагу, яка може чіркати дно під час відсутності течії, зараз можна дуже-дуже гарно провести. Течія допомагає під, під, підвісити приманку і маємо, маємо перші покльовки на перших закидах. Знов з підходу я змінив вже місце, як ви бачите. О! Наковиряв. Зробив проводочку, відчув ракушку і провів е, як пасивочку. І ось окунець майже на базі. А тепер вже на базі. Що цікаво, кожен окунець жирненький. Стільки малька тут, що прям, я не знаю, тут можна йому не те що зимувати, а можна взагалі жити увесь рік. Ну, власне, мабуть, що він так і робить. Давай, пливи. Комбінована тактика працює. І працює непогано, але щучки маловато. І місць, звідки можна зробити закиди. От ми отак з Владосиком кидаємо, Владосик палку прибирає, я з-під нього хлоп і закидаю, тому що позаду кущі. Рівень нормальний, вон дивіться, де має бути, от де закінчуються е, ці кушарі, які плавають. Ну, а наразі там глибина буде, ну не знаю, ну, мабуть, по коліно. Так що ось так дають водичку останнім часом. А тиждень тому я пам'ятаю, що взагалі не було води. От якось так. Або нічого нема, або якщо є, то е, об'єм скажений. Все з підходу, друзі, все, друзі, з підходу. Перші закиди або приносять рибу, або а, взагалі ніякі закиди не приносять рибу. Друзі, ну а зараз настав час показати снасті, на які ми, власне, ловимо, тому що на самому початку я вам це не показав. До речі, зі мною сьогодні Владосик, ви його знаєте вже добре. І Владосик сьогодні ловить на... Да, Владосик взагалі останнім часом такий ем... модник, модник. У нього фі- фі- фінка за фінкою змінює. Минулого разу у нього був прототип попереднього розливу, а сьогодні у нього що?
Фінеза, Нова, Трента, три.
Фінеза Novo Trenta, прототип сімсот шістдесят два ел те-шна. Ну, дуже прикольна паличка, от я вам зараз її покажу. Ось вона. Дуже прикольна.
Ну, а я ловлю на мою улюблену палку останніх риболовель. Це Finezza Prototype двадцять четвертого року, вісімсот сорок два до п'ятнадцяти грамів. І Дімона Галаша Daiwa Certate. Ну і звісно, що Віпо ось з волівським вольфрамчиком на Duel The One нуль четвертому. Тут у мене нуль чотири стоїть. Ну, власне, так і ловимо. Так і ловимо. Переходимо з місця на місце, шукаємо е- підходи, де можна половити. От, наприклад, поки ми з вами розмовляємо, це там буквально півтори хвилини, вода піднялась по берегу сантиметрів на двадцять. Ось з такою швидкістю прибуває вода. Ще півгодинки тому я стояв отут, де, де зараз вода. А зараз там вода. Да, з рівнем граються як хочуть. Але хай граються, аби риба клювала. Так, ну що, з підходу буде щось чи цікаво, чи ні? Дуже незвично споглядати на <laughs> поверхню води і не бачити там всередині січня, майже вже в кінці січня, криги. І окрім цього ще бачити там виходи риби. Прям природа з'їхала з глузду. Вибору в нас нема взагалі ніякого. Ми вимушені жити по законам природи і прилаштовуватись до тих умов, які нам вона диктує. А зараз вона нам диктує <laughs> ловити не на кризі, а ловити на спінінг. От і ловимо. О, ямка. Така тривала пауза і ямочка. Я добре пам'ятаю цю ямку. Ми тут ловили карасів з криги. Я думаю, що і зараз там вони мають бути. Ох, карасі тут чудові. Ох, які тут карасі, друзі. Зараз вам покажу. У мене є зйомка з підводної камери, які тут є карасі взимку. Ось такі ось красені, прям чудові. Чудові причудові. І в кількості.
Інколи вони клюють, інколи вони не клюють. Все залежить від якихось умов, які відомі лише цим карасям. Пам'ятаю, я двадцятий рік, теж тепла зима, але роздавав карась так, що просто, просто кайф. А наступні роки також були яскраві спалахи кльову карася, але не такі, як двадцятого року. Там прям був повний рознос. Але карась карасем, а треба ловити окуня, який чогось не сильно і хоче клювати. Але зараз ми будемо його дуже-дуже сильно просити. Ху-ху-ху. Регулярно а, дрібний мальочок контактує, контактує з шнуром, і здається, що покльовка я постійно підсікаю, і постійно такий викид адреналіна. Ху-ху-ху. Да, хоч окунці взагалі малюсінькі клюють, але дуже-дуже прикольно їх ловити. Ще й з такими спецефектами. Да, риболовля не з легких сьогодні. Але, тим не менш, окунець покльовує, і це дуже весело. Під берегом. Ну, хоч під берегом. Боже, який розмір.
Під берег. Ну, просто берег там аж.
А?
Берег просто там.
Ага. <laughs>
Да.
О, і в мене. І в мене сидить. У Владосіка і в мене. Але розмір категорично маленький. Да, ловити весело, ловити прикольно, ловити так динамічно. За виключенням ось таких от розмірів. Я вже поставив, о, бачите, о, Владосіка більше в два рази. В чужих руках окунь завжди більший. <laughs> Я вже поставив танту маленьку. Вже ловлю на танту, тому що шкрябалка показує якнайкращі результати. Щучка одна влетіла зранку, да і все. А зараз по подачі нічого, на жаль, нема. Але ця подача щось триває і триває. З самого ранку. І зараз вже до обіду. Цілий, цілий ранок, по суті. Три години вже. Три години вже вода йде. І без зупину.
От подивіться, як піднялась вода. Ми з Владосиком стояли отам. Як тут кинуть? Не знаю, але треба це зробити. Та без проблем взагалі. Прям взагалі без проблем. О, зараз перевіримо, що тут у нас є. Має тут щось бути. Давно тут не були. Місце відпочило і десь годинку постояло е- недоторканим. Так що окунець має тут бути зараз. Тільки но сказав, щоб камера вимкнулась, і одразу риба сіла. Синхрон вийшов. Акунчик майже на базі. Акунчик традиційно невеличкий. Я так думаю, друзі, що окунець більшого розміру просто ще сюди не зайшов. Ближче до весни він буде тут, але трошки пізніше.
A little later.
Викатав його, викачав. З перших закидів одразу перший окунець був, і десь хвилин десять я простояв, щоб зловити цього. Знов розмір, розмір смішний, та ще й бере дуже, дуже мляво. Да, ось така, ось така зимова риболовля. Треба чекати до екшену, тому що рибки наразі великої в цій затоці нема. Друзі, маленький окунець на цьому місці. Зараз перейдемо ще на наступне, перевіримо, і я сподіваюся, що там буде окунець крупніший, тому що зранку він там принаймні був. І хотілося б вам нагадати, що партнером мого каналу є компанія Favbet. Погнали далі. О!
На п'ятірочку. О! Слухай, це що, великий? Слухай, такого не було сьогодні ще в мене. О, це більшенький. Це більшенький. Це, це більшенький. От, друзі, на сьогодні це найбільший в мене окунь. І хочу вам сказати, дуже непоганий він. Дивіться, який красивий. З'їв повністю, прям повністю. Бачите, нема приманки, аж десь вона подалі в роті. І всі окуні, як на підбір, жирненькі. Набиті вони мальочком. Не голодують вони точно. Ну що, пливи? Пливи, красунчик, пливи. Ось такий. У-у-у. <laughs> Да, друзі, ви бачите, да, як я, <laughs> як я закидую з-під ось таких кущів. Це досить важко зробити. Але якщо це зробити можна, це означає, що приманка попаде в воду, а якщо вона туди потрапить, то <laughs> є підвищені шанси зловити рибу. Насправді, насправді, досить пасивно себе окунець сьогодні проявляє. Про щучку я вже взагалі нічого не кажу. Одну якусь таку суперхуду зловив і на цьому все. Тому перейшов, як я вам вже казав, на пасивні приманки. Причому це танта півтора дюймова. На відміну від е, минулого відео, коли ми з Владосиком викупили, що окунець клює навіть дрібного розміру дуже гарно на доволі об'ємні приманки на затоці Десни, там де ми перебуваємо зараз, це не актуально. Тут дуже велика кількість кормової риби, прям ну, нереально багато малька, тому окунь тут ну, взагалі не дуже хоче сильно їсти. Ледь-ледь-ледь щось там сіпає на маленьку танту, а так, щоб а, полювати, то ні. Ось така, друзі, історія. Не зайшла сюди ще велика кількість гарної риби з Десни. Я сподіваюся, це буде. Ну, це буде, звісно, що. Я сподіваюся, що якомога швидше, тому що половити дуже хочеться. Кожен, хто чекає, що от-от гарна риба почне десь заходити по затоках, тішить себе надією, що це риба, у неї свої графіки, і не залежать вони від паперового календаря рибалки. Ну, власне, дуже багато є виключень в будь-яких правилах і в наших застарілих стереотипах, що риба на весну заходить, можуть бути теж виключення. Вона може зайти по якихось причинах раніше. Ну, на це і сподіваємось кожного разу, коли сюди приїздимо. Ну що, друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля. З Владосиком погоцали, половили окунця, але окунець дрібний, дрібний тому, що тут дуже багато кормової риби. На відміну від попередньої риболовлі, як я вже зазначав, дрібний окунець їв доволі об'ємну приманку, тут все навпаки. Окунь забитий мальком і гарно клює лише на ось такі малесенькі півтора-дюймові танти. Затока на затоку не схожа, в кожній затоці свій мікроклімат і кожна затока є як окремою державою для риби, де є свої правила, є свої особливості і, звісно, що риба поводить себе в різних місцях по-різному. Так що знаходьте нові водойми, знаходьте під них ключики і е, ловіть в задоволення. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Воротняк, Владосік. Е, підписуйтесь на мій канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. До зустрічі тут.